Добрий ранок, з вами ранок на Дніпрі. Сьогодні я хочу говорити про виховання молодого покоління, про ті теми, які ми з вами піднімаємо в цьому році. Це можливість церкви, да, це не тільки бажання, але і можливість, реальність того, щоб ми були здатні прийняти ветеранів, їх сімей з тими травмами, які є, і з тими викликами, які нас будуть чекати і вже чекають. Війні вже все ж таки майже одинадцять років. Тому чому саме хочеться про це говорити? Да? Ми з вами знаємо історію в Матвії, дев'ятнадцятому розділі, де Ісус благословляє дітей. І давайте я зачитаю, щоб ви розуміли, як я це поєдную. З тринадцятого вірша. Тоді люди привели до Ісуса малих дітей, аби Він, поклавши на них руки, благословив і помолився за них. Коли його учні побачили це, вони почали дорікати їм. Ісус сказав: «Пустіть дітей до мене і не зупиняйте їх, бо Царство Небесне належить тим, таким, як вони». Ісус поклав на дітей руки і, благословивши їх, пішов звідти. Царство Боже належить таким, як діти, дітям і таким, як діти. Да? І знаєте, як людина, яка працює з військом і надає консультації, духовну, психологічну підтримку, я скажу, що а, в них дійсно є образи, питання, непорозуміння, такі, як у дітей. Чому? Тому що, отримуючи найсильніші травми, а війна – це найсильніша травма, яку ми можемо отримати, вона повертає в нас в певні процеси в нашого внутрішнього я, нашого внутрішнього всесвіту. І це все воно хоч не хоч, воно вспливає, як би ти не ховав чи не ховала, бо сьогодні тридцять відсотків війська – це жінки, одна третя. Тому і справитися з цим дуже-дуже складно, і тільки Ісус Христос може це зробити. Жоден з нас з вами не може зробити те, що зробить Христос. Тому наша з вами задача не просто їх приймати, не просто відноситися як до травмованих людей, там, а дати їм можливість прийти до Христа. Прийти по-справжньому, як діти прийшли тоді. І щоб Ісус Христос не просто возложив на них руки, да, і благословив, а щоб їх міцно обійняв кожного з них. І мені хочеться, щоб ми молилися саме про те, щоб ми були здатні це зробити, щоб через нас було проявлення ця, ця сила і цей дар. Тому давайте молитися, давайте будемо не просто, я ж кажу, здатні щось чи бажання мати, а реально, щоб ми були і робили те, на що нас покликав Господь в нових умовах, нової реалії. Господь, я дякую Тобі за дар вічного життя, я дякую Тобі за те, що Ти любиш, за те, що Ти благословляєш, за те, що Ти ведеш. Дякую, Господь, за те, що Ти ніколи не лишаєш, і Ти завжди поруч. І ось ці випробування війною, Господь, я дякую за те, що Ти зміцнюєш нас, десь проявляєш наші слабкості, те, які ми є насправді, Господь. І якби ми не розчаровували один одного, Господь, я дякую Тобі за те, що зараз ми як ніколи можемо бути справжніми, щирими. І я дякую за те, що Ти даєш нам це служіння, даєш нам це направлення. Я дякую за те, що ми можемо їх любити, за те, що ми можемо їх приймати, за те, що ми можемо з ними працювати, за те, що ми можемо їх благословляти, Господь, даруючи Твою любов. І я дякую, Господь, за те, що Ти ведеш, ведеш таким шляхом. Важким, але, але дякую, Господь, за це. Тому я дуже прошу, Господь, щоб наші церкви, ми як віруючі, могли явити Твоє, Твою любов і Твоє благословення для кожного, хто прийде, для кожного постраждалого, не тільки переселенців, Господь, але й для військових, їх сімей, Господь. Ти знаєш, як мене турбує ця тема і як я... Тому що моє серце болить, тому що, Господь, вже багато. І серед віруючих теж багато втрат, багато дітей, отців, синів пішло. Я, я тобі дякую за те, що ти бережеш їх, провадиш, Господь. І там, де потрібно, ти вже закінчуєш процес життя і закінчуєш процес перебування тут на землі. Але я вірю, що кожен з них є твоєю дитиною, є з тобою. Я щиро в це вірю, Господь, що у кожного був шанс навіть останню мить передивитися і глянути тобі в очі. Господь, я дякую тобі за це. Я дякую за те, що ти з нами, за те, що ти любиш, за те, що ти підкріпляєш. Дякую, Бог. Амінь.